В ніч на 9 травня Росія атакувала Україну. Загалом цієї ночі сили ППО збили 17 з 20 російських безпілотників «Шахед» на Одещині, повідомив командувач повітряних сил Олещук. А у Первомайську на Миколаївщині через влучання БПЛА частково зруйнована будівля колишнього будинку культури. Про це повідомили у Миколаївській обласній військовій адміністрації. А про втрати російської армії станом на ранок 9 травня дивіться у зведенні Генштабу.
Протягом минулої доби відбулося 146 бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону. На Куп'янському напрямку наші воїни відбили 16 атак у районах населених пунктів Петропавлівка, Синьківка, Іванівка і Берестове Харківської області та Стельмахівка Луганської області. На Лиманському напрямку Сили оборони України відбили 11 атак у районах Макіївки, Невського, Новолюбівки, Твердохлібового та Серебрянського лісництва на Луганщині. На Бахмутському напрямку наші воїни відбивали 26 атак у районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Андріївка, Верхньокам'янське, Новий, Виїмка, Іванівське та Кліщіївка Донецької області. На Авдіївському напрямку українські захисники давали відсіч 45 атакам московитів у районах населених пунктів Новоолександрівка, Євгенівка, Сокіл, Новоселівка Перша, Калинове, Новопокровське, Семенівка, Уманське, Нетайлове та Невельське Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Костянтинівка, Парасковіївка, Водяне та Урожайне Донецької області, де ворог за підтримки авіації 11 разів намагався прорвати оборону наших військ. На Оріхівському напрямку противник 19 разів атакував позиції наших захисників в районі Старомайорського Донецької області. На Херсонському напрямку агресор не відмовляється від наміру вибити наші підрозділи із плацдармів на лівобережжі річки Дніпро. Тут протягом минулої доби противник 4 рази безуспішно атакував позиції українських військ. При цьому українські воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж усієї лінії бойового зіткнення.
Протягом доби авіація Сил оборони та підрозділи ракетних військ завдали ударів по трьох засобах ППО росіян, двох артилерійських засобах, 10 районах зосередження особового складу та одному іншому важливому об'єкту противника. За добу загальні втрати російських загарбників становлять орієнтовно 1300 осіб. Також ворог втратив 11 танків, 35 бойових броньованих машин, 23 артилерійські системи, одну реактивну систему залпового вогню, один засіб протиповітряної оборони, 47 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 41 ракету, 69 автомобілів та 8 одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили України. Переможемо разом. Слава Україні!
На засіданні 9 травня Верховна Рада проголосувала за законопроєкт, який посилює відповідальність за порушення мобілізації, повідомив Ярослав Железняк. Законопроєкт передбачає збільшення штрафів за порушення правил військового обліку та законодавства про оборону, запровадження можливості затримувати осіб, які порушили законодавство про оборону. Крім того, кримінальним порушенням тепер буде і відмова проходити медкомісію. Парламент звільнив міністра інфраструктури Олександра Кубракова. Про це повідомляють народні депутати, які були присутні на засіданні парламенту. Рішення підтримали 272 депутати. Самого віцепрем'єра на засіданні не було. За півгодини до звільнення Кубраков написав на своїй сторінці у Фейсбуці, що не обговорював з керівництвом фракції «Слуга народу» і очільником уряду Денисом Шмигалем ймовірність свого звільнення. Також парламент звільнив Миколу Сольського з посади міністра аграрної політики. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. Його підозрюють у незаконному заволодінні державною землею на 291 мільйон гривень і ще на 190 мільйонів. 8 травня житомирські рятувальники отримали два транспортні засоби для оперативного реагування на надзвичайні ситуації. Одну з автівок залучатимуть до виконання завдань по розмінуванню територій, де проводилися бойові дії, а іншу передадуть в одну з пожежно-рятувальних частин області. Передача допомоги відбулася за сприяння громадян Швейцарії, які доставили автомобілі в Україну, повідомляє прес-служба Житомирської ОВА. У Бердичеві поліцейські затримали наркодилера. Під час санкціонованого обшуку за місцем проживання 38-річного чоловіка було виявлено ще кілька подібних пакунків із кристалічною речовиною та рослинною масою. Вилучене наразі направлено на експертне дослідження. Чоловіка затримали, правоохоронці обирають запобіжний захід. Відповідно до чинного законодавства, причетному може загрожувати позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна.
9 травня в Олевську дизель-потяг здійснив наїзд на 85-річного чоловіка, який вийшов на колії. Внаслідок цього пішохід отримав травми. Нині він в лікарні. Поліція встановлює обставини, повідомляє прес-служба ГУНП в Житомирській області.
Звертаюсь до населення по економії електроенергії. Максимальна економія. Поки що не йдеться про припинення роботи електротранспорту, але, можливо, якщо буде критичний дефіцит, енергосистема не витримає, от цей часовий проміжок з 18 до 22 і зранку з 8 там до 11, це такі часи пік, можливо, і не буде працювати електротранспорт. Будемо тримати освітлення по максимуму, хоча б до 22 години. Обережно водіїв, бо не всі світофори в нас обладнані автономним живленням на сьогодні. По водоканалу, якщо не буде електроенергії, прохання передбачити запаси, ну, зробити запаси води. Ну, звичайно, у нас в резервуарах на 20 годин запаси води є, але якщо не буде електроенергії, ми не зможемо забезпечити тиск. Всі підприємства, всі об'єкти водоканалу обладнані генераторами, але генератори можуть давати обмежений там тиск, двигуни можуть, насоси можуть давати обмежений тиск при роботі генераторів. Ми не зможемо там подати воду, наприклад, там на 9-й поверх. Тому поки що така інформація. Будемо надіятися, що буде все нормально, але прохання до всіх максимально зменшити використання електроенергії, особливо сьогодні з 18 до 22 години.
Показник витрат українців на продукти харчування і обов'язкові платежі сягає 66%, що понад удвічі більше, ніж середній світовий показник. Про це йдеться в дослідженні «Споживацькі настрої українців у другий рік повномасштабного вторгнення». Ми ж вирішили дізнатись, на що найбільше витрачають житомиряни.
Половина заробітної плати, точніше, ну, скажімо, не половина, десь відсотків 40 в мене йде за комунальні платежі. Інше, звісно, це потреби там людські, харчування, це все. Ну і відсотків 10-15 мені вдається відкласти.
Проживання, я живу в частному секторі, а харчування теж уходить, але найбільше уходить на ліки, так як чоловікові, так і мені.
На мотоцикл.
На мотоцикл? На запальне?
Да.
На свої там ці ну, забезпечення, що це забезпечити. Там, ну, допустим, так само їжа, комунальні оплати.
Чесно, сам не знаю. Економлю зазвичай.
А на що батьки найбільше витрачають гроші?
Батьки.
Ну, напевно, таки на комунальні.
Найбільше на продукти, на дитячі речі. Дитячі речі так коштують, як і дорослі, ще й дорожче багато що. А вони постійно виростають з цього, і їм потрібно знову замінювати. Напевно, це найбільші витрати. Комунальні, само собою, і ліки по мірі необхідності також купуються. Ну, звичайно, це також є в графі витрат сімейних.
Мабуть, на лікування зараз. Я дуже хворію.
Ви зараз живете з батьками, так?
Да.
На що найбільше витрачають батьки?
Батьки на їжу, напевно. Ну і на одяг.
Комунальні платежі, лікування.
Ну, я в них там не розбираюся.
На ліки, на комунальні послуги, яких ми не отримуємо.
На питання.
На харчування, так?
На продукти харчування. Ліки ні, бо мама в лікарні працює, ліки є завжди. А комунальні послуги общежиття не сильно бере.
На дома, на животных, которые на улице живут.
А на харчування?
На харчування це вже второй момент.
Вся пенсія йде на продукти.
На продукти.
Продукти, на одежду, за свет тільки і все.
У нас нема ні газу, нічого, їсти варимо на дровах, так що природа виручає.
На їжу. Дуже багато займають, особливо ліки і комунальні послуги.
На техобслуговування та й все.
70 десь процентів на їжу точно уходить і на комунальні послуги, а якщо на дитину, ну, якщо вже 70 на їжу, <laughs> то де якась частина входить. Ну, допустимо, давайте зробимо так, на дитину, ну, 30%. Їжу туди робимо 60, да, і все інше. Мало відкладається, тому що це відчутно зараз. Так що бажаю всім, щоб наш бюджет український лише ріс, да, і щоб ми могли собі дозволити жити заможно в нашій дуже багатій країні.
В п'ятницю 10 травня температура максимальна вдень плюс 18, вночі плюс 8, вологість повітря 80%, вітер західний 2,2 метри за секунду. У Житомирі вранці буде ясно, вдень і ввечері буде хмарно, без опадів.